Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Дизельна Audi Q5, 3.0 дизель, 13-го року випуску, 198 тисяч кілометрів пробігу, 20 тисяч по вартості, контакти бачимо. VIN-код фіксую. Є пам'ять сидінь, світлий шкіряний салончик, панорама, старт-стоп. На оригінальних дисках гарна резина, є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5, 13 рік, 208 пробігу, двигун 2.2 дизель, автоматична коробка, повний привід, обслужено. Ціна 14 300 доларів. Бачимо контакти. Tesla Model Y, 20 рік випуску, 103 тисячі кілометрів пробігу, повністю обслужено на Bosch сервісі. 75 кВт батарейка, запас ходу 450, дуже мінімальне пошкодження, тут контакти до власника. VIN-код до перевірок, кого цікавить. Чорний шкіряний салон.
Панорамка. Резина 23 рік. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Чорний колір. 16 рік, 93 тисячі пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, 15 тисяч по вартості. Контакти бачимо. Значить, фіксую зараз він код. Так, що ми маємо? Комбінований шкіряний салон в комбінованому кольорі. Мультикермо, автоматична коробка. Кондиціонер, підігріви сидінь, старт-стоп. А камера заднього огляду є тут? Є камера тут. Камера присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 18 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, 20 800 по вартості. Контакти бачимо. Підказують автомобіль без жодного підфарбованого елементу, все в рідній фарбі, обслужено від власника. Класна економна машинка. Коробка передач i7, до речі, тут. Є парктроніки. Вже на зимовій резині. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 11 рік, 2.0 дизель на автоматі, 12500 по вартості. 190 пробігу, контакти є. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів авторинку. Оглядати можна в будь-який день. Клімат-контроль. Audi Q5. 13 рік випуску, 160 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 14300 по вартості. Він-код фіксую. Є пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама.
Ще досить непогана резина. Камера заднього огляду присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape. 17 рік, 167 пробігу, повний привід. Значить, 1,5 бензин, автоматична коробка, 13100 по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Семимісна Mazda CX-9. 17 рік, 157 пробігу, 2,5 бензин на автоматі, 20 500 по вартості. Контакти є, він код фіксую. Автомобіль з безключовим доступом. Шкіряні сидіння з регулюванням. Люк. Темно-синій колір. 7 місць. Якщо не потрібно, то складається сидіння. На оригінальних дисках добра резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q5, повний S-Line. 16 рік, 74 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 21 900 доларів. Бачимо контакти. VIN-код фіксую. Пам'ять сидінь. Темна стеля, панорама. До речі, диски так, виглядають на 20-ті. Так, 20-ті диски. Класна резина. Є таке BMW від власника. Так, X3 в М-пакеті, 2-літровий дизель на автоматі, 12 рік випуску, 274 пробігу. Бачимо контакти. Темна стеля.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008. 17 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, повністю обслужений автомобіль. Бачимо контакти до власника. 25 800 по вартості. Повний GT Line. Сидіння з пам'яттю, накидочки, темна стеля. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage, 11 рік, 206 пробігу, 2.0 бензин, механічна коробка, 10 800 по вартості, повний привід. Один власник з салону. Механічна коробка, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Kona. Електромобіль з Голландії. 64 кВт батарейка, запас ходу 450 км. Це 19 рік, 85 пробігу, 16 500 по вартості. Контакти бачимо. Є безключовий доступ. Зараз покажу по салону. Є парктроніки, форкоп, камера заднього огляду, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot 3008. 10 рік, 190 пробігу, 1,6 бензин, механіка, обслужена машинка, ціна 7700 доларів. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 14 рік, 195 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 13400 по вартості. Бачимо контакти. Шкіряний салон, панорама, клімат-контроль, підігріви. Рестайлова Audi Q5. 20 рік, 137 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, 27 500 по вартості.
Так, це у нас 19 рік, 9 місяць. Пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорама. Старт-стоп, звичайно, є. Камера, парктроніки також є. Nissan X-Trail. Європейська версія, не плутати з Nissan Rogue. Це 15 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 14 900 по вартості. Тканинний салон, автоматична коробка передач. Рестайловий Volkswagen Tiguan. 19 рік, 82 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 20 950 доларів. Так, шкіряний салончик, є прилад вимірювання лакофарбового покриття, клімат-контроль, підігріви. Будь-які перевірки вітаються. Повний привід. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q5. 16 рік, 155 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, 17 800 по вартості. Контакти бачимо, він код фіксую. Пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорама, старт-стоп, Volkswagen Tiguan. 16 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, 160 тисяч пробігу, 12 900 по вартості. Бачимо контакти. Шкіряний салон, кондиціонер, підігрів, старт-стоп.
Так, по VIN-коду. Кого цікавить, телефонуйте до власника.